У нас є чотири головні герої та флешбеки. Милий чолов'яга Купер Говард, у якого б логічніше було б поміняти місцями ім'я та прізвище, свого часу воював в отакому костюмі з місії нездійсненої Fallout, чи як там той фільм з Томом Крузом називався. А тепер цей хлоп відомий актор. Однак його життя змінюється, коли дружина пропонує йому стати рекламним обличчям Vault-Tec, компанії, що виготовляє бункери. Купер хотів би жити спокійне життя зі смузі і джакузі, однак його дружина глибоко переконана, що кінець світу то питання часу, тож жодних смузь і джакузь вже не буде. А вона сумлінно працює, щоб вибити їм місце не у звичайному бункері, а у бункері багатіїв. Саме це спонукає Купера довіритись другові, який заманює його в секту, де його просять шпигувати за дружиною. Він встановлює маячок на дружину, пхає носа не у свою справу і підслуховує справжню всесвітню змову.
Як ви гарантуєте результати?
Ми самі скинемо бомбу.
Fallout.